Привіт, динамівці! Сьогодні маємо трохи цікаву інформацію для нашого клубу. По-перше, якщо ви тут новачок, ми просимо вас підписатися на канал, поставити лайк відео та активувати дзвіночок сповіщень. Отже, ви не пропустили жодної подробиці про «Динамо». А тепер перейдемо до інформації дня. Легенда «Динамо» розповів про нового тренера команди. Колишній легендарний капітан київського «Динамо» Олег Лужний оцінив перспективи Олександра Шовковського на посаді головного тренера команди. Я не знаю, який Шовковський як тренер, тому не можу про це говорити. Все буде видно за результатами, які демонструє «Динамо». Бажаю йому тільки успіхів і щоб у Олександра все вийшло. Бажаю всім київським тренерам відновити славу «Динамо» і знову підняти її до тих висот, на які заслуговує цей легендарний клуб. А взагалі, я сподіваюся, що й «Динамо», і інші українські клуби докладуть максимум зусиль, щоб відродити той рівень нашої першості, який був десять-п'ятнадцять років тому. Саме в цей період, на мій погляд, українська прем'єр-ліга вийшла на високий і якісний рівень і була конкурентоспроможною в Європі. Вболівальники білосиніх, що ви думаєте про бачення Олега Лужного? Ви з ним згодні? Залишайте свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати останні новини клубу. До наступного відео.